Доброго дня! Сьогодні я покажу вам, які кулончики я виготовила з епоксидної смоли. Процес був досить довгим, навіть сама не очікувала, але вийшло просто чудово. З сухоцвітами надзвичайно гарно, хоч дуже довго, повторюю, все це виконувала. З блискітками все, все ж таки простіше. А для цих кулонів мені знадобився ось такий молд. Я його ще не вичистила, бо тільки що позбулася своїх жучків-павучків. Ось, ось такий молд, епоксидна смола і різні-різні сушені квітки, які я спочатку подрібнювала, а потім вже в смолу розташовувала. Ще дуже важливо а, зробити все гарно з першого разу, ідеально, а, для того, щоб уникнути шліфування. А, в деяких а, жучках все ж таки не вдалося уникнути, а, тому а, трошечки поналізала, ця, вилізла ця смола за бортики, і я вже вручну просто ножицями відрізала зайве, поки це можливо. Один із жучків залився, м'яко кажучи, не ідеально, тому я буду просто ножицями зрізати ось ці края, які мені не подобаються, по нашим контурам. Зрізала ось таку кількість зайвого і отримала такий гарний кулончик. Це все, що я вам хотіла сьогодні показати. Всім гарного дня, слідкуйте за новими відео, ставте лайки, підписуйтесь. До побачення!